Нещодавно в Сумах патрульні отримали повідомлення про водійку, яка, ймовірно, перебуваючи у стані сп'яніння, виїхала за межі проїжджої частини на проспекті Михайла Лушпи.
Що случилося у вас?
Мене засліпили, і я просто у этот самое, я просто не, не змогла.
А, ви повертали отут, чи що?
Да.
Так а тут же не можна повертати.
Ну, я... За це я, від, я відповім.
Ну, звісно, ви повернули серйозно. Серйозно повернули.
Ну, я вам кажу, що я хотіла і, е, отут, ну, це саме, ну, я не побачила просто, воно, хопа, світ виключився, ну,
Алкоголь сьогодні вживали?
трошечки, да.
Е, коли? Як давно?
Е, значить, в обід.
В обід. Е, що вживали іменно?
М, Коньячок.
Угу. А що ж ви вживали і сіли це за руль їхати?
Скажімо так, що мені треба було машину забрати, тому що мені завтра треба було їхати.
Це, це саме хуже оправдання. Лучше оставити її, хай вона стоїть, і визвати таксі і поїхати.
В, е, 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 це саме, винувата. Я нікого не збила, я нікого не поранила, нікого, нікого, нікого.
Перше, перше. Ну.
Я вам кажу, що я, я просто хопа, думаю, хопа, заверну. І раз, хопа, і він отут от так біжить. Просто я не, я не знаю, як це все вийшло.
О.
Обхватуйте й дуйте. Ще, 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 ще. Як результат? один тридцять сім.
У вас один тридцять сім.
Ви перебуваєте в стані алкогольного сп'яніння.
Поліцейські оперативно прибули на місце події, а інформація дійсно знайшла своє підтвердження. Жінка мала явні ознаки алкогольного сп'яніння, тож вона пройшла огляд на визначення стану сп'яніння на місці. Результат виявився позитивним та склав один тридцять сім проміла алкоголю, що майже в сім разів перевищує допустиму норму. На дану жінку патрульні поліцейські склали два адміністративні матеріали. Від подальшого керування її відсторонили.
Горе-водійці загрожує штраф сімнадцять тисяч гривень із позбавленням водійських прав на один рік.